Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І сьогодні на прохання пані Світланки я розкажу про горщики і де їх купую. Мені подобаються ось такі горщички. Цього горщика купувала в Епіцентрі, коштував він 50 гривень. Зараз їх немає в продажу, я не бачу їх, але можна пошукати в інтернеті і знайти на промі. Я їх бачила теж, вони коштують 50 гривень. Такі кашпо. Це для закритої системи горщичок. В ньому квітує вже в домашньому цвітінні дикий котик, все подобається, і я віддаю перевагу саме таким горщикам, і ще одного типу покажу пізніше. До речі, на OLX знайшла, чи 25 горщиків було, не пам'ятаю, бо я два рази з цим продавцем зустрічалася. Спочатку купила 12 за 200 гривень, і ще потім 13 горщиків за 200 гривень я їх таки докупила, бо вони мені дуже до вподоби. Ну, ось так вони виглядають на розетці. Ну, і такі ось горщички, я вже про них розказувала, це теж в Епіцентрі купувалися вони мені дуже до вподоби. Вони ще мають підставочку, але тут можна якби зробити дирочки знизу, там є прям такі цяточки, які можна видавити і зробити звичайну якби посадку. Ну, я використовую їх як закриту систему. Мені дуже подобається, вони бюджетні, недорого коштують, і майже всіх своїх орхідейок я зараз саджаю саме в такі горщички. Ну, як бачите, орхідейки гарно розвиваються. Є меншенький, то 11 см діаметр, цей 14, є ще 3 більших, більших і більших. Як бачите, це Клеопатра, подивіться, як вона класно корінці свої розкуклила. Ну, мені подобається. Ще я їх використовую як кашпо. Це теж дикі котики, два штучки в мене. Поки що я їх не пересаджувала. Не хочу травмувати, бо це коти, вони такі примхливі до пересадок, тож поки що після відцвітання чекають <laughs> свого часу, поки я їх пересаджувати не буду. Ну і ось це піддончики, які йдуть в комплекті до цих горщиків, я їх використовую для інших орхідей. Є ще в мене такі колби величезні, скляні, але тут треба підходити обережно до цих посадок, тому що тут потрібна галтована кора, така крупна, саме великої фракції, щоб там було багато повітряних кишеньок. Є також ось такі подвійні горщики. Мені не подобається, що потрібно багато води наливати на дно, це якось затратно, потрібно зливати воду, наливати. Я Хочу перейти на закриту систему, всіх перевести. Ну і ось так само кашпо з звичайною посадкою. Буду потрошечку <laughs> пересаджувати їх за реактивне коріння. Можливо, ви в наступних відео побачите, як я буду це робити. Ну і ще є горщики, які ось так з таким поливом, з фітільом. Вони чудові, але потрібно щось вставляти ось тут між горщичком, щоб повітря потрапляло донизу. Знову ж таки, або водичка остається знизу, і орхідеї п'є. Ну, мені якось вони, я від них відходжу вже, хоча вони хороші, я нічого поганого про них не скажу. В таких росте горщичках, в звичайних ось таких кашпо. Це теж закрита система, чудово орхідейки себе почувають. Але надаю я перевагу саме тим, які ви бачили на початку відео. Ось теж піддончик від більшого горщичка. Тут звичайна посадка, я поливаю по краю горщику, і орхідея напитується з того піддончика, п'є водичку і чудово себе почуває. Надіюсь, вам було цікаво, я відповіла на ваші запитання. Ну а вам дякую за перегляд, гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.